Для тих, хто має власний блог або власний сайт, розберемося, як вставити відео і взагалі як створити урок у власному блозі. Блозі, сайті, чи є, можливо, у вас якісь інші власні сторінки, куди можна вставити відео і вставити взагалі, створити урок. На прикладі свого, свого блога, це у мене такий блог на блогпості, і він створений спеціально для того, щоб вам показати, як власне створюється такий урок. Ну, я натискаю кнопочку «Нова публікація», і у мене відкривається сторіночка, де, власне, я створюю свою публікацію. Ну, тут я написала текст. Ось тут я планую, щоб у мене були, було віконце відео. І домашнє завдання для скачування, ссылочку я дам прямо ось тут. Значить, мені не вистачає зараз тільки вставки відео і посилання на скачування домашнього завдання. Щоб вставити відео, я закачала відеоролик на YouTube. Відеоролик, який знаходиться на YouTube, і, як бачите, він тут спокійно себе почуває. Але щоб вставити в блог, я натискаю кнопочку «Надіслати», і у мене виникає така панелька для вставки у відео. Для того, щоб зробити, надіслати поштою, достатньо от цього посилання, але мені треба зробити вставку, тому я натискаю кнопку «Вставка». І YouTube висвітлює код, який мені треба вставити в цей сайт. Але мені цього мало, мені треба цей код, щоб, щоб ця вставка була певного розміру. Мені недостатньо того, що робить сам YouTube. І е, я можу вибрати будь-який розмір от із цих запропонованих е, самим YouTube. В принципі, всіх цих розмірів абсолютно достатньо, щоб задовольнити е, будь-якого вебмастера для вставляння на сайт цього відео. І давайте виберемо чотириста вісімдесят на триста шістдесят. Цього абсолютно достатньо. Якщо натиснути і виділити цей квадратик, то ми можемо отримати код, який просто я копіюю, натискаю праву кнопочку мишки і вставлю саме тут. Але не тут, де я пишу, власне, пост, а в режимі ейч ті ем ель. Я переключаюся на цей режим і бачу, що от мої написи, потім ідуть якісь коди. Я в них, чесно кажучи, нічого не розумію, тому що я не знаю цієї мови, але я розумію, що це відстуки, абзаци. То після першого ж відстука я вставляю сюди цей код і переключаюся на режим конструктора. Як бачимо, вже вставлене відео, воно з'являється і, в принципі, того розміру, який мене абсолютно задовольняє. Тепер на цьому, тепер на цьому місці буде моя публікація. Ну, такі повідомлення можуть бути, ми зараз на них не зважаємо. Далі. Що відбувається далі? А далі мені треба поставити ссылку домашнього, з домашнього завдання. Для того, щоб, дома, щоб цю ссылочку для сайта, для сайта, для файла, в якому я написала домашнє завдання або тест, або якісь там інші повідомлення, то я повинна цей файл кудись помістити і отримати ссылку. Для цього я пропоную використовувати е, такий сервіс, як Народ Яндекс. Е, Народ Яндекс, е, отак пишеться адреса, народ крапка яндекс крапка ру. Е, на цьому сервісі можна розмістити будь-яку кількість файлів і отримати пряме посилання. Це безкоштовний сервіс, і можна обмінюватися файлами стільки, скільки треба. Натискаємо посилання «Ділітесь файлами» і переходимо на сторіночку, де нам пропонується увійти. Якщо у нас немає ще аккаунту, то варто його завести. Як бачите, можна через Контакт, можна через Facebook. І я раджу все ж таки мати сторінку на Фейсбуці, щоб заходити на цей На цей сайт, на будь-який сайт можна зайти тепер через аккаунт Фейсбука. То заведіть просто собі цей аккаунт хоча б для цього. І я входжу за, або ввожу свій аккаунт, який у мене тут заведений на Яндексі, і потрапляю на ось таку сторінку. А далі все надзвичайно просто, далі все просто, ну, як на вашому комп'ютері. Дивіться, є таке віконечко, перетащіть сюди файли з допомогою мишки. Або вибрати файл прямо з вашого комп'ютера. Давайте просто перетягнемо файл за допомогою мишки. І для цього я відкриваю папочку і, і вибираю той файл, який я хочу розмістити тут. Я його перетягую, і він спокійно переходить і закачується прямо на цей сайт. З'явилася от лінієчка, скільки він е, закачується. З'явилася назва цього, цього файлу, який я хочу закачати. І е, я бачу на моніторі, як він закачується. Відразу після того, як файл завантажився, відкривається така от сторінка, де е, цей файл ми бачимо, бачимо його розмір, бачимо, що він не містить е, вірусів, і ссылка на файл или, і код для сайта, или блога. Ось так виглядає ця ссылочка для скачування. Ссылка для сайта чи блога виглядає ось так. Ну, ми візьмемо ссылочку для сайта или блога, скопіюємо її і вставимо в блог. Вставимо в блог, але якщо ви берете ссылку для блога, то вставляєте в режимі H T M L. І вставимо її от сюди. От, в самому низу. Переключимося на режим конструктора і бачимо цю ссылочку на цей файл. В принципі, його тут вже добре видно. І прописаний вже файл просто так. Ну і тепер наведемо красоту Можемо просто збільшити, можемо зробити жирним, красивим і опублікувати. Після того, як ми натисли «Опублікувати», з'являється ця стаття вже або урок з'являється на самому блозі. Після того, як опубліковано вже це повідомлення, ми можемо його переглянути. Це буде виглядати ось так, попередній вигляд. І ми бачимо, що воно виглядає ось таким чином. Власне, відео до уроку, тема відео до уроку і домашнє завдання у вигляді файлу. Будь-хто, хто натисне на це посилання, перейде на сторіночку Народ Яндекс і скачає це посилання, цей файл для того, щоб виконати домашнє завдання. Вдалих вам уроків на ваших блогах, на ваших сайтах, на ваших сторінках в соціальних мережах.